Дружболандія! Давай дружити разом.
Друзі, привіт! Нарешті ми з вами можемо продовжити подорож Намібією, адже нам є що ще вам розповісти. Тож, поїхали!
Історія зі стародавньої книги.
Бог створив людину особливою, не схожою на тварин або птахів. Господь створив її за своєю подобою. І щоб люди про це не забули, у самому першому розділі Біблії написано: «І сказав Бог: створимо людину за образом нашим і за подобою нашою, щоб панували вони над рибами морськими і над птахами небесними, і над худобою, і над всією землею». Діти часто схожі на своїх батьків, такі самі очі, ніс чи вуха. Але створені Богом люди були схожі на нього не обличчям чи фігурою. Він наділив їх розумом, мудрістю і добрим серцем, що любить. Людина була подібна до Бога своїм характером. І як Господь керує всім всесвітом і піклується про істот, що живуть в ньому, так і людину він призначив бути управителем на землі. Адамові було відомо кожну тварину, від величезного жирафа до найменшої мошки. Кожному з них він дав ім'я і добре знав звички будь-якої істоти, що живе на землі. Люди і тварини жили в світі один з одним і з Богом, і земля була їхньою спільною домівкою. Але гріх багато чого змінив. І тепер ми часто думаємо, що наш будинок – це наша квартира, місце, де ми живемо. Ми стежимо за чистотою та порядком, а за дверима можемо робити все, що завгодно. Але це неправильно. Доручення, дане людині, Господь ніколи не скасовував. Люди, як і раніше, повинні дбати про тварин і відповідати за них. Дикі тварини не живуть із нами в будинках, їхній будинок – це природа. І зберігаючи їх дім у чистоті, ми вже допомагаємо їм і захищаємо. Не кидайте пляшки на вулицях і в лісі, не розбивайте їх, тварини ранять об них свої лапки. Не дражніть тварин, не кидайте в них каміння і палиці, їм і так нелегко живеться, краще погодуйте їх. Не залишайте вогнища непогашеними, щоб не загинули звірі і не згорів їхній будинок. Не розкидайте чіпси, солоні сухарики та інші шкідливі продукти. Для птахів ця їжа смертельна. В розкиданих поліетиленових пакетах птахи та тварини заплутуються та гинуть. Іноді вони не можуть відрізнити їх від своєї звичайної їжі, з'їдають і вмирають. Не викидайте на вулиці жуйку. Через неї у птахів склеюється шлунок, і вони гинуть.
Цікавинки країни.
Пустеля Наміб. Пустеля Наміб простяглася вздовж узбережжя Атлантичного океану. Це одне з най-най-най-най-найсухіших місць на нашій планеті. Назва пустелі дана племенам Нама. Це означає місце, де немає нічого. Але дещо тут таки можна побачити. Наприклад, пісок. Ха-ха! Його тут дуже багато, особливо у долині Сосусфлей. Тут пустельні вітри створили із червоного піску цілі гори. Їх називають дюни. Біля кожної дюни стоїть табличка з ім'ям та номером. Дюна номер сорок п'ять – найкрасивіша, а номер сім – найвища у світі. Її висота триста вісімдесят три метри. Щоб піднятися на неї, потрібно йти точно гребенем дюни, не менше двох годин. Зате який вид відкривається зверху! Якщо обійти дюну на ім'я Великий Папа, потрапиш у незвичайну долину Дедвлей, що означає «мертва долина». Давним-давно, майже тисячу років тому, над пустелею Наміб йшов сильний дощ. Ішов так довго, що річка Чаучап розлилася і вимила у піску велику западину. Незабаром тут виросли гарні акації, але згодом дюни перекрили річці шлях у долину. Сонце ж ніхто перекрити не може. І тепер на білій землі, що розтріскалася, стоять чорні висохлі дерева. Тільки в пустелі Наміб росте вельвічія, троянда пустелі. Ця рослина прикидається квіткою, але насправді є деревом. Як гігантський восьминіг розпластала вона по піску своє листя. Корінь рослини, мов якір, утримує вельвічію в пісках, а воду добуває листя. На них є спеціальні гирла. З їхньою допомогою рослина під час туману вбирає воду. А звідки в пустелі туман? Тепле повітря Атлантики поєднується з холодною прибережною течією, і ночами над водою піднімається густий туман. Вітер несе його в Наміб. Окрім невеликих водойм, це єдине джерело води в пустелі. Чорний жук Онімакріс вночі підіймається на гребінь дюни, стає вниз головою і чекає на туман. Краплі туману стікають по спині прямо в рот. Тільки досхочу напившись, він вирушає шукати їжу. Але лише до сходу сонця. Вдень майже всі комахи ховаються у піску. Інші жуки риють у піску ямки. Туман осідає на піщинках, які потім жуки обсмоктують.
а ящірки-гекони злизують росу з власних очей. Але варто пройти дощу, і пустеля оживає. Насіння і цибулини, довгий час приховані в піску, раптом дають пагони. Сухі долини перетворюються на луки, а слідом за рослинами з'являються птахи і тварини.
Знайомство з тваринним світом.
На гербі Намібії зображено пару дуже гарних тварин антилоп із довгими рогами. Це орікси. Іноді їх називають сірнобиками, бо вони великі, як бики, але з смугастим малюнком на морді, як у серни. А які у них роги! Вони тонкі та дуже довгі, найдовші серед усіх антилоп. Прямі та гострі, як шпаги. Роги допомагають оріксам захищатися від ворогів. Їх у антилоп чимало – гієни, шакали, гепарди та, звичайно, леви. Щоправда, хижаки нападають переважно на хворих тварин чи телят. Дорослий орікс може впоратися навіть з левом. Ці антилопи, як і верблюди, можуть довго залишатися без води. Ось чому вони живуть у посушливих та пустельних місцях, навіть серед пісків пустелі Наміб. Пасуться орікси вранці та ввечері. Разом із травою та дрібним чагарником антилопи з'їдають і росу, що перебуває на них у цей час. Особливі ласощі – плоди диких динь та кавунів. Для них це їжа та питво водночас. Рятуючись від погоні, орікси біжать швидше за найшвидшого коня. До того ж, підтримувати цю швидкість вони можуть дуже довго, тож спробувати наздогнати їх може лише гепард. Але якщо буде можливість навідатися до річки, орікси нап'ються вдосталь і про запас. Хоч би як швидко бігали орікси, вони не можуть тягатися зі спрингбоками. Ці дивовижні антилопи розвивають швидкість до дев'яноста кілометрів за годину. Тут навіть у гепардів шансів небагато. Крім того, вони ще й дуже стрибучі. Відштовхуючись від землі чотирма копитами, вони як пружинистий м'ячик підскакують на висоту до трьох з половиною метрів. Мабуть, тому мовою африкаанс їх називають козел, що стрибає. Під час таких стрибків спрингбок вигинає спину дугою. Тут і з'являється дивовижна особливість цих антилоп. У них на спині є складка шкіри. Зазвичай вона непомітна, але під час стрибка складка розкривається і стає видно біле хутро. Швидше за все, це сигнал про небезпеку всьому стаду. Настав час тікати. Як і орикси, ці стрибуни можуть довго обходитися без води, харчуючись зеленню та ранковою росою. Але в сезон дощів вони об'єднуються в багатотисячні стада і вирушають на пошуки місць, багатих на корм. Орикси та спрингбоки зараз живуть переважно в заповідниках, а ще двісті років тому Африкою тинялися мільйони цих дивовижних і прекрасних тварин.
Слідами Дружболандії.
Маленьке руде кошеня повільно замерзало на снігу. За все своє недовге життя воно бачило дуже мало доброго. У цьому дворі кошеня зрідка підгодовували добрі старенькі, але зима видалася надто холодною. Воно було хворе, голодне, і мороз у мінус двадцять п'ять градусів пережити просто не змогло б, якби його випадково не побачила одна дівчинка. Женя дуже любила тварин і часто допомагала бездомним кішкам та собакам. Коли дівчина принесла кошеня до ветеринарної клініки, життя ледве тепліло в ньому. У кімнаті малюк відігрівся і трохи попив. Він відкрив очі, подивився на Женю і лизнув її. Це було все, що він міг зробити, але це вже давало надію. Спочатку кошеня почало ворушитися і підніматися на лапки. Йому ставили крапельниці доти, доки воно не почало їсти самостійно. Незабаром у кошеня з'явилося ім'я – Страйк. Малюк виявився дуже ласкавим котиком і весь час хотів, аби поруч із ним знаходилися люди. Мабуть, дуже боявся, що знову залишиться сам. Страйк намагався одужати, тому терпів усі процедури, які йому робили. Не повертався і не огризався навіть на уколи. Навпаки, він муркотів, радіючи, що хоч би так опинився на руках. Всі в клініці його полюбили. Лікарі не брали грошей за свою роботу, але ліки. Вони коштували дуже дорого. Женя вирішила попросити про допомогу своїх друзів та знайомих. Багато з них, як і сама Женя, волонтери. Гроші знайшлися, але минув ще цілий місяць, перш ніж Страйк одужав. Брудне, худе, вимираюче кошеня тепер було більше схоже на пухнасту грудочку з веселими очима. Він став кмітливим і добрим котиком. Він, як і раніше, муркотів від задоволення, якщо хтось брав його на руки і гладив. Але найбільше Страйк радів, коли в гості приходила Женя. Так-так, кошеня не забуло свою рятівницю. І хоча Женя не змогла взяти Страйка до себе, вона знайшла йому добрих господарів. Ось так щасливо закінчилася ця історія. Замість холодної кучугури у Страйка тепер є тепла домівка, де його люблять і бережуть. Женя та її друзі не в змозі допомогти всім тваринкам, але і ти можеш це зробити. Нагодувати голодну тваринку, побудувати годівницю і всю зиму насипати в неї їжу. Не дуже важко, але це і є любов до тварин, тому що любити – це означає піклуватися.
Величаю тебе, Боже, величаю, Алілуя, я Спасителю співаю, честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю, честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю. Яке твоє ім'я величне, Боже, по всій землі вище від небес. Хто з іменем твоїм зрівнятись може? Великий і премудрий Бог чудес. Схиляюсь у молитві на коліна і до Творця підношу голос свій. Я дякую Отцю за його сина, він добрий пастир, відкупитель мій. Величаю тебе, Боже, величаю, Алілуя, я Спасителю співаю, честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю, честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю. Радій, душе, хай дух твій веселиться, співай для Бога з радістю пісні, і на Голгофу з вдячністю дивися, там краплі крові капають рясні. Не забувай, не забувай, благаю, вінок терновий на святім чолі, і як Ісус великою ціною Звершив твоє спасіння на хресті. Величаю тебе, Боже, величаю, Алілуя, я Спасителю співаю, честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю, честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю. Величаю тебе, Боже, величаю, величаю.
Смаколики від Машки.
Фруктовий оазис. На захід глянь чи на схід, пустеля, жар, пісок. Але й у пустелі іноді раптом зустрінеться вода. А де вода буває, все просто розквітає. Втомлений мандрівник дуже радий серед пустелі зустріти сад. Трава, квіти та пальми тут, а сад називають оазисом. Пропоную тобі зробити справжній їстівний оазис. Для цього тобі знадобиться один банан, дві мандарини, два ківі та виноград. Очисти мандарин і виклади дольки мандарину, наче пісок. Очисти банан від шкірки і розріж його вздовж навпіл. Це будуть стовбури пальм. Щоб вони виглядали цікавіше, наріж кожну половинку банана часточками і злегка змісти їх ліворуч та праворуч. Очисти також ківі і розріж його уздовж навпіл, а потім тоненькими часточками. Виклади їх віялом у формі пальмового листя в два шари. А кокоси можеш зробити з половин виноградинок. І все, смачного!
А зараз хочемо з вами поділитись цікавими фактами про все на світі. А ви знали, що коли ви перебуваєте на висоті, то у вас починає швидше рости волосся? Наприклад, коли ви летите в літаку, волосся росте удвічі швидше. Земля здійснює один повний оберт навколо своєї осі за двадцять чотири години. А якщо бути більш точнішими, то за двадцять три години, п'ятдесят шість хвилин та чотири секунди. У вас колись виходило лизнути свій лікоть? Впевнена, що ні, адже анатомічно це просто неможливо. Більшість одразу спробувала дотягнутися язиком до свого ліктя. А ти?
Упродовж всього життя людини в неї потроху ростуть ніс та вуха. Бідна задня сторона людського коліна, адже в неї немає назви на багатьох мовах світу. А ви знали, що візерунок язика такий же унікальний, як і візерунок відбитків пальців? Половина населення нашої планети, а то і більше, наживо ніколи не бачили снігу. А ще більше цікавого ви почуєте у наступних випусках.
Ось і все. Настав час нам з вами прощатись. Тож, до зустрічі!
Дружболандія.